Урочище Пшеничне, третій квартал. Бачите, як хазяйнують лісники саратські. Нормально? Рубають, кидають, як попало. Оце таке господарство. Оце таке господарство по рубають, аж тирса сипеться. Оце літом порубано, бачите, листя. Це літом порубано листя. Літом. Якщо листя, то літом. Тут є таке, що і видно минулою зимою, і цим літом. Отак. Оце так працюють лісники. Повирубували галявини. Це їм платять лісникам. Ліснику платять п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч, а лісничому там двадцять п'ять тисяч. За що? За те, щоб вони так крали, бачите? Панове. Бачите, дуб. Дуб самий кращий, бачите, менший і менший. Мороз я вибрав самий більший. Бачите, що цей дуб був зелений, це літом. Його спалили, зрізали, і він згорів. Згорів листя. А це дивіться, яка величезна дубина. А це, оце все листя літом, літом. Порубано, покрадено. Жах, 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 жах. Пеньок на пеньку. Бачите, пеньок, пеньок, пеньок на пеньку.
Ворогосподарі. Ну як вам?